Музейний комплекс Національного університету Острозька академія розташований у будівлі вісімнадцятого століття, яка є пам'яткою архітектури місцевого значення. Приміщення були збудовані у тисяча сімсот п'ятдесятих роках як монастир ордену ченців капуцинів. Орден капуцинів виник у шістнадцятому столітті в Італії. Ченці сповідували ідеї святого Франциска. А назва капуцини походить від каптура на їх одязі. Слово капуціо, капучо з італійської означає капюшон. Життя ченців регламентувалося трьома обітницями – чистоти, вбогості та послугу, а також служіння людям. Життєве кредо ченців – нічого для себе, все для людей. Вони гарно співіснували з громадами міст, в яких з'являлися їхні чернечі обителі, адже брати капуцини опікувалися бідними людьми, проповідували їм, збирали для них милостиню. А ще вони добре зналися на лікарських травах, виготовляли ліки і допомагали людям подолати недуги. Острозькі капуцини не були виключенням. Свій монастир вони збудували за межами міста. Але сюди могли звертатися люди, які потребували допомоги чи розради, або просто хотіли відвідати богослужіння у костелі. У приміщенні, в якому ми зараз з вами знаходимося, були келії та інші необхідні для обителі кімнати. Натомість у цій залі, де ми перебуваємо в даний момент, була кухня. Один з найцікавіших об'єктів цієї кімнати – справжня монастирська криниця, яка, власне, і була призначена для потреб кухні. Таким чином, ченці отримали постійний доступ до питної води, однак розташування криниці безпосередньо в будівлі монастиря, а не на подвір'ї, є дуже рідкісним явищем. У документах дев'ятнадцятого століття є детальний опис первісного вигляду цієї криниці. Криниця мурована в дерев'яному рештуванні, на якому лежить дерев'яний вал із залізним окуттям. Обертається він за допомогою корби та двох кіл. На ньому ланцюг залізний з двома відрами дубовими, залізом добре окутих. Після закриття монастиря у тисяча вісімсот тридцять другому році царською владою приміщення занепали. Потім використовувалося для потреб різних навчальних закладів, які тут функціонували. І за деякими даними, криницею користувалися ще навіть у післявоєнні роки двадцятого століття. Проте згодом, з невідомих для нас причин, надземна частина криниці була зруйнована. І на рівні підлоги криницю закрили дошками. З плином часу про неї забули. І в п'ятдесятих-шістдесятих роках, коли тут діяла школа-інтернат, це приміщення слугувало спальнею для хлопчиків. Діти, які спали в цьому кутку, часто хворіли, навіть не підозрюючи, що ліжко в кімнаті стоїть прямо на криниці. Загадка капуцинського колодязю відкрилася уже в часи відродження академії. Криницю віднайшли випадково під час реставраційних робіт. На сьогодні її глибина сягає двадцять п'ять метрів, а туристи та гості академії часто кидають монети під час екскурсії, створюючи власні легенди про це місце.